Вітаю, у мене питання і до тренера, і до гравця. Підкажіть, будь ласка, це перший фінал Кубка за кілька років. Наскільки це мотивує під час війни такий поєдинок? Наскільки це для вас є особистою мотивацією?
Є розуміння того, що взагалі ми з вами тут зараз знаходимося завдяки кому, завдяки чому. Да? Це велика подяка, велика повага до людей, які захищають нашу батьківщину. Ми в минулому році ми взагалі навіть про це не міркували, да? Навіть не мріяли про це. Тому це е, е, завдяки їм, да? І ця гра буде присвячена, я думаю, саме їм. Е, на рахунок того, що це е, за декілька років, це фінал. Фінал це для такої команди, як Ворскла, це подія, подія великого масштабу. Це Шахтар там грає там через рік, чи кожного року грає фінали. Для нас це подія, яка творить історію нашого клубу. Тому це тут навіть не можна про це даже щось говорити. Це події, для якої ми взагалі граємо в футбол. Для болівальників, да? Це велика для них, е, як сказати, мотивація, да? Для нас всіх. Тому ми... Немає значення, що було до цього. Має значення тільки одна гра. Одна гра, яка вирішує все. Дякую.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що ми можемо собі дозволити зіграти фінал Кубку України, взагалі чемпіонат. На рахунок важності гри, так, дуже важлива гра. Надіюсь, ми покажемо свої, свій максимум і порадуємо вболівальників Полтави і України.
Е, Скажіть, будь ласка, чи в оптимальному складі ви підійшли до цього матчу, чи, можливо, є ті, хто завтра не зможе допомогти команді?
Ні, на даний час у нас всі в строю, всі готуються до гри. Так що ми розраховуємо на всіх гравців, які в нас є в обоймі.
Ігоре, запитання до вас. Я думаю, що ви не могли не розглядати прийдешній фінал в розрізі того, що Сергій Миколайович брав участь у фіналі зразка дві тисячі дев'ятого року. Історія повторюється і, мабуть, щось про це говорили. Є що винести із роздягальні?
Так, багато говорили. Зрозуміло, що Миколайович знає, як обігрувати Шахтар. Він це вже показав у дві тисячі дев'ятому році. Виносити з роздівалки нічого не будемо. Я думаю, що він нам сьогодні, завтра детальніше розкаже, підскаже. І надію, що ми зможемо це зробити завтра.
Останнє запитання. Е, Будь ласка, е, пригадайте той фінал дві тисячі дев'ятого року, які тоді були емоції? І наскільки ці емоції, якщо ви їх згадаєте, допоможуть вам і ви зможете передасти, передати їх команді, аби привезти трофей в Полтаву знову?
На той час е, Шахтар був володарем Кубка УЄФА. Е, е, Шансів нам ніхто не дав зовсім. Е, Якщо там якісь деталі, це там взагалі ніхто не розраховував на це. Але, розумієте, гра е, в таких іграх важлива мужність, мужність перемагати. Не страх програти, а мужність перемагати. В, в цій команді, коли, коли я грав, це було. Тому е, це зовсім інші історії. Зараз інші гравці, інший Шахтар, інша Ворскла. Тому і потрібно підбирати інші слова. Но немає сенсу, в кого є шанси. Має е, велике е, значення, да, з яким серцем ти виходиш на поле. Дякую.